Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма уроками, які я хотів би знати в свої п'ять років назад, коли я тільки починав свою подорож в саморозвиток. Кожен з цих кроків відбувся в різний період мого життя, але кожен з них став переворотом мого життя. Після цього відбулися найбільші, мабуть, зміни в моєму житті. Тому я вирішив поділитися цим з вами для того, щоб ви могли швидше дійти до тих результатів, до яких я йшов роками. Першим і найголовнішим етапом стало усвідомлення важливості ранкових взагалі налаштувань. Я говорю зараз не про ці супердовгі рутини, які ви бачите на Ютубі по там, знаю, годині, двом, які ви маєте робити для того, щоб день був суперпродуктивним. Ні, це повна чухня, яка працює лише для одиниць, і, скоріш за все, це працює навіть для них лише в якихось окремих випадках, коли все ідеально склалося. Але при цьому це дійсно важлива процедура, яку ми маємо робити зранку, тому що ми маємо перемикнути наше тіло зі стану сну в стан робочої активності. І в залежності від того, які налаштування ми зранку собі задамо, так буде проходити наш день. Якщо ми прокинулися в стресі і залишилися в цьому стресі наступні півгодини, весь день буде так само хаотичним, незрозумілим, абсолютно бурхливим. Якщо ви не хочете, щоб вас протягом дня отак колбасило з однієї сторони в іншу сторону, дуже важливо налаштовувати себе зранку. Рахуйте це як ранкова рутина, але ще раз кажу, це не має бути щось складне, це не має бути щось довге. Моя особиста рекомендація – починати з п'яти-п'ятнадцяти хвилин. Це максимум, який вам потрібен для того, щоб просто розпочати свій день. Тут на початку ваша головна задача просто почати це робити регулярно, навчитися це робити хоча б там тиждень-два, і потім ви можете вже коригувати, розширювати для того, щоб це ставало цікавіше, можливо, більш об'ємно, якщо вам це потрібно. Але дуже рекомендую мати оцей базовий набір дій, які ви маєте робити для того, щоб налаштувати себе. Я їх зазвичай розділяю на три категорії. Перше – це щось для тіла, друге – це щось для мозку, третє – для налаштування себе з цим простором. Тобто для тіла це може бути, можливо, тренування, можливо, це буде просто звичайна ранкова руханка. Для того, щоб тіло з восьми годин горизонтальних почало якось взагалі функціонувати. Банально там потягнутися, нахилитися, скрутитися і так далі. Друга частина – це для того, щоб ми включили наш мозок. Це може бути щоденник, це може бути книжка, це може бути якась цікава лекція, яку ви дивитеся. Тут дуже багато різних аспектів ви можете використовувати. Плюс ви можете, наприклад, поєднувати перший пункт з другим пунктом. Да? Наприклад, я тренуюся і слухаю подкаст. І третій – це пункт, який дуже багато людей забувають, це про налаштування себе з цим простором. Для мене це може бути плануванням, це може бути для вас медитацією, це може бути для вас якоюсь там практикою, яку ви робите, для того, щоб просто сфокусуватися на собі, на своїх відчуттях, на тому, щоб все навколо вас стало якраз таки стабільним. І якраз із цього стабільного стану, контрольованого, гарного, ви рухаєтеся далі протягом свого дня. Головне, не намагайтеся змінювати це кожен день. Тобто давайте собі хоча б тиждень на звикання до цих нових дій. Спробуйте тиждень, трошечки оптимізуйте на наступний тиждень, подивіться, як вам. Якщо це не заходить, окей, ми змінюємо вже діяльність саму. Це стає такою точкою опори, точкою стабільності, для вас протягом всього наступного дня. Наступним уроком я хочу, щоб ви навчилися вчитися постійно. Я не знаю, коли ви дивитеся це відео, ми зараз живемо в двадцять четвертому році, і світ рухається з неймовірною швидкістю в плані розвитку. І просто закінчити школу, університет і вважати, що цих знань вам тепер достатньо на все ваше життя, вже абсолютно не канає. Вам потрібно вчитися постійно. І для того, щоб залишатися актуальним в цьому світі, нам потрібні ці нові знання, нам потрібно розуміти, що відбувається в світі, нам потрібно розуміти не тільки свою галузь, ні, нам потрібно розширювати свій горизонт, нам потрібно розуміти, а як в інших сферах що працює, як ми можемо це перенести для себе і так далі. Тобто це постійне вивчення. Зробіть це просто регулярною звичкою, яку ви виконуєте щотижня. Найпростіший метод, як ви можете це зробити, це оточити себе інформацією через соціальні мережі. Ви все одно будете дивитися соціальні мережі, ви все одно будете заліпати. Але так ви можете вивчати щось нове постійно. Ви можете навіть оці п'ять секунд, які ви там стоїте, не знаю, в черзі чи хвилину, поки ви стоїте і щось гортаєте стрічку, ви можете дізнаватися щось нове. Воно не обтяжливе, воно не потребує від вас сідати і дивитися якісь там лекційні матеріали на півтори години чи читати книжки. Цього достатньо для того, щоб просто освіжати розум, для того, щоб закидувати йому нову інформацію. І, звісно, коли у вас є час, ви використовуєте це вже в таких більш глобальних масштабах. Наприклад, підписавшись на цей канал, ви також дізнаєтеся дуже багато цікавого, що допомагає саме вам в житті. Я тут ділюся не просто загальною теорією, яку ви можете прочитати, а саме практичними речами, які ви можете забрати в своє життя і використовувати прямо зараз. Тому що бути ходячою Вікіпедією, звісно, можна, але толку від цього і в вашому житті не буде ніякого. Тому будь-які знання, які ви будете отримати, намагайтеся якимось чином імплементувати в своє життя. Нехай в меншому відсотку, ніж ви отримуєте нових знань, але все одно їх потрошечку, потрошечку актуалізувати і використовувати. І так само не забуваємо про курси, навчання, менторство, наставництво і так далі. І це якраз таки буде нашим третім уроком. Я дуже багато свого часу профукав просто, тому що я думав, що я знаю все найкраще за всіх інших. Але це було ключовою помилкою в моєму взагалі розвитку і швидкості мого зростання. І я говорю саме про роботу з наставниками і менторами або в груповому форматі, або в індивідуальному форматі, але коли у вас є можливість поспілкуватися, повзаємодіяти з людиною напряму. Це абсолютно перевертає уявлення про навчання, про те, як це взагалі може бути, і наскільки якісніші результати, наскільки швидші результати ви можете отримати. Я навіть скажу, що якщо у вас стоїть вибір між покупкою курсу і виходом до когось на наставництво, я дуже рекомендую підкопити трошечки, не купляти ніякі курси, а одразу йти на основну роботу з наставником. Це абсолютно інший рівень. Я по своєму досвіду кажу, що я купував величезну кількість курсів. Я витратив тисячі доларів на своє навчання, як просто курсами, так і наставницька робота. І коли я дозволив собі все ж таки піти на наставництво, коли я дозволив собі вперше поспілкуватися, повзаємодіяти з людиною, креатором напряму, це Зовсім інший рівень. І він, ну, його важко порівняти, якщо ви ніколи таке не робили. Коли ми говоримо про якісь там курси, це круто, воно працює, скажімо, на перших етапах, але якщо ви хочете отримувати кратно більше результатів, чи більш індивідуальний підхід вам потрібен, тоді вам точно йти в наставництво, менторство окремих вчителів, у яких ви готові вчитися і яких ви готові сприймати як вчителів, відповідно. Тому, звісно, коли ви там студент і у вас немає грошей, ми вивчаємо матеріал, той, що нам дозволяє робити це безкоштовно. Як тільки у нас з'являються певні фінанси вільні, ми починаємо вкладатися знову ж таки там в курси, в навчання, марафони і так далі, те, що ми можемо робити на початкових стадіях. Як тільки у нас з'являється там чотириста, п'ятсот, тисяча додаткових доларів, ми можемо використовувати це вже на роботу індивідуально. І, скоріш за все, ви окупите ці вкладення, ну, буквально там в перший там тиждень, місяць. Звісно, це стосується конкретної теми, тому що якщо ми говоримо про здоров'я, то вам дадуть дуже класні знання, вам дадуть дуже класні звички, паттерни, якими ви будете користуватися, але, можливо, результат буде трошки з запізненням. Це може працювати в цілому з усіма навчаннями. Якщо це більш такий глобальний структурований процес, то результати можуть доходити трошки пізніше, ніж ви пройшли цей матеріал. Наприклад, коли я працюю зі своїми учнями, через те, що ми збираємо все життя докупи, тому що ми розбираємо кожну складову життя, звісно, це займає трошки більше часу. І для того, щоб кожна з цих змін актуалізувалася в житті і ви отримали результат, це займає трошки більше часу, ніж, скажімо, напряму ви взаємодієте. Умовно, якщо ми взаємодіємо місяць, то ви побачите результати як протягом місяця, так і після цього ви будете мати як сніжний ком результати, які ви будете отримувати далі, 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 далі. Звісно, обирайте з розумом, спілкуйтеся з людьми, у яких ви хочете вчитися, до того, як платити, тому що це дуже-дуже важливо. Можна прийти до дуже класного спеціаліста, але він просто не резонує вам як людина. І за рахунок цього ви не готові сприймати ці знання. Ви будете постійно в штиках, ви будете постійно якось, не знаю, оминати тих завдань чи ще щось, і це буде постійний дискомфорт. Тому я в своїй роботі, в незалежності на якому рівні ми співпрацюємо, я завжди починаю з безкоштовної консультації для того, щоб ми сіли, поспілкувалися з вами, ви задали мені питання, я задав вам питання. Ми зрозуміли, хто ми взагалі за люди, да? Про що ми можемо говорити, чи нам резонує, не знаю, там, моя подача вам резонує чи не резонує, наскільки я готовий з вашою проблемою, наприклад, працювати і так далі. Тут немає нічого такого в тому, що якась людина, навіть якщо вона суперспеціаліст, не підходить вам як людина просто. Це нормально, ми всі різні, і на кожний товар знайдеться, скажімо так, свій покупець. Для мене ось цей конект між нами, між мною і учнями дуже-дуже важливий. І це незалежності, чи це буде групова робота, чи це буде індивідуальна робота. В будь-якому випадку я відбираю людей завжди індивідуально, самостійно, з кожною людиною спілкуюся. Тому що ми проводимо часу доволі багато разом, ми багато будемо спілкуватися. І якщо вже на перших етапах виникають якісь тьорки, проблеми, непорозуміння, це точно скажеться і на подальші наші результати.
А це не потрібно ні мені, ні вам. До речі, якщо ви хочете до мене на індивідуальну роботу, зараз є буквально три місяці, здається, на наступний місяць вільні. Можете записатися, відповідно, всі посилання залишив в описі на форму зворотнього зв'язку. Там просто внесете свої дані для того, щоб я міг з вами зв'язатися. І далі ми вже з вами поспілкуємося, зідзвонимося, знайдемо комунікацію, і тільки після цього ви будете приймати рішення, хочемо співпрацювати чи не хочемо співпрацювати. Поки що є тільки індивідуальна робота, наставництво групове, я думаю, буде десь в середині червня. Так що, хто хотів, слідкуйте, скоро зроблю анонс, підпишіться на Інстаграм, тому що там ви, скоріше за все, побачите це першими. І ще тут момент: час важливіший за гроші. Я вирішив не вставляти це окремим пунктом, воно є як доповнення до цієї теми. Це починає працювати тоді, коли у вас з'являється певна фінансова свобода, звісно. Ви спочатку платите часом для того, щоб отримати фінанси, потім ви платите фінансами для того, щоб викупити свій час назад. Але якщо у вас є можливість, вкладайтеся в навчання, ви не пожалкуєте, навіть якщо ви отримаєте там не сто відсотків результатів, за рахунок цієї взаємодії це завжди поштовх вперед. Наступний пункт – це здоров'я. Цей пункт мав бути, мабуть, першим, але все ж таки я його засвоїв трошки пізніше, ніж потрібно було. Для всіх наших досягнень, для всіх наших дій, для просто нашого існування нам потрібне здоров'я. І як тільки наше здоров'я просідає, автоматично всі інші складові нашого життя також просідають. Тому якщо у вас зараз проблеми зі здоров'ям, це ваша першочергова задача, яку потрібно вирішити. Просто хоча б десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин вкладайте в своє здоров'я щодня. Якщо не можете щодня, хоча б декілька разів на тиждень. Це обов'язково, тому що від цього буде залежати, який об'єм іншої роботи я можу зробити. Як тільки моє здоров'я внизу, моя продуктивність так само внизу. В цьому році я для себе поставив здоров'я на найвищий пріоритет, тому що за минулі роки я дуже сильно просів. Я майже не займався, я не їв нормальної їжі, і я прям сильно-сильно просів по всіх абсолютно показниках. Звісно, це сказалось на тому, що скільки разів на, не знаю, рік ти будеш хворіти, це сказалось на те, який об'єм я можу виконати завдань. Плюс це, звісно, сказується на твою стресостійкість, скільки стресу ти можеш витримати в всіх наших умовах, в яких ми живемо. Тому здоров'я – це дуже-дуже важливо, не нехтуйте ним, вставляйте його прям в розклад, щоб воно у вас було постійною складовою. Не забувайте про нього, не відкладайте на потім. Навіть якщо не хочеться, навіть якщо мені тошно вже від цього спорту, прикладайте зусилля. Нехай це не буде спорт, нехай це буде сон, це буде їжа, це буде нормальний режим дня, це буде тренування, це буде догляд за собою і так далі. Це все про ваше здоров'я. Загальна така рекомендація, якщо брати по тренуванням, то це десь дві-три години в аеробному режимі протягом тижня. Тобто це коли ви можете тренуватися і спілкуватися, да? Тобто ваш пульс не настільки високий, щоб ви не могли спілкуватися. До речі, поділіться в коментарях своїми усвідомленнями за свої роки життя.
Буде цікаво почитати, повзаємодіяти і, можливо, я щось заберу для себе. І так само всі інші, хто буде дивитися це відео, також зможуть забрати якусь корисну інформацію. П'ятий і останній урок – це використання календаря, самого звичайного електронного чи фізичного календаря. З дитинства ми звикли, що календар – це щось про роботу, навчання, щось пов'язане з цим і ніяким чином не асоціюється саме з нашим власним життям. Але календар – це ваша можливість подивитися на всі сфери вашого життя, зрозуміти, яка сфера просідає, куди ви витрачаєте свій час. Я не використовую календар для конкретних задач. Для цього є список задач, знімав окреме відео, дивіться, ось тут вспливе, буквально минуле. По тому, як я все це планую, показав прям там детально, не буду тут повторюватися. Але календар – це прям необхідність для того, щоб взагалі наше життя нормально функціонувало. Дуже багато хаосу з'являється через те, що ми не контролюємо, що взагалі протягом тижня у нас відбувається. В моменті ми начебто розуміємо, але ми не можемо подивитися на перспективу. Навіть якщо ми використовуємо тудушку і ми викреслюємо задачі, ми не дивимося на них загальним чином. Да? Я використовую в календарі блоки фокусні, да? Тобто у мене є там блок, не знаю, роботи, блок тренування, блок сну, блок ранкової рутини, блок спілкування і так далі. Все, чим я хочу займатися, має бути у мене в календарі. Є дуже гарна приказка: чого немає в календарі, того немає в житті. І я на своєму досвіді це засвоїв. Особливо, як тільки я почав працювати сам на себе, я стикнувся з такою річчю, як невміння взагалі контролювати свого часу. Коли ми в звичайному житті, коли за нас, ну там дев'яносто відсотків нашого дня вже вирішено, ми спимо вісім годин, ми вісім, там, дев'ять годин працюємо на роботі, плюс поїсти це ще там умовні три години, і виходить, що у нас там треба там дві-три години максимум, які треба контролювати протягом дня. Це дуже легко контролювати, я можу це тримати в голові. Як тільки у нас наступають, наприклад, вихідні, у вас все абсолютно сипеться. Ви, мабуть, по собі це помічали, тому що відсутнє планування, відсутній календар стосовно вашого життя. Не роботи, а вашого життя. Для роботи у вас один календар, для життя інший календар. В моєму випадку і життя, і календар, через те, що я працюю сам на себе, вони пов'язані відповідно в одну систему. Користуйтеся цим інструментом, намагайтеся його імплементувати в своє життя якомога швидше, тому що він дає дуже круту стабільність для вас, він дає вам розуміння, в яку сферу я дійсно прикладаю свої ресурси і яка сфера у мене просідає. І якщо я хочу, наприклад, соціалізуватися і, не знаю, знайомитися з новими людьми, але в календарі у мене жодного місця немає для того, щоб цим займатися, скоріш за все, ця сфера не буде в моєму житті розвиватися. Логічно, да? Так само спорт. Якщо у мене немає тренувань, наприклад, чи у мене відсутня графік сну, його не буде в моєму житті, тому що в моменті я завжди знайду, що більш важливе. В моменті я завжди буду більш емоційний. І мені набагато важче себе контролювати в моменті, ніж завчасно я буду розуміти, який у мене план на сьогоднішній день, з яких блоків моє життя взагалі складається сьогодні. Календар відкриє вам зовсім іншу реальність, тому забирайте цей інструмент, дивіться ось це відео, як я його налаштовую, прям показав вам детально, як я кожен крок проходжу, тому користуйтеся. Звісно, в моєму житті було набагато більше уроків, ніж цих п'ять, але ці п'ять мали найбільший вплив на всі сфери мого життя. Якийсь з цих уроків покращував мене як людину, якийсь мою продуктивність, якийсь мій бізнес, якийсь моє розуміння себе, здоров'я і так далі. Я думаю, кожен, хто додивився до цього моменту, знайде в цих уроках щось для себе. Навіть якщо ви в цілому це вже виконуєте, навіть якщо ви це знаєте, дуже класно періодично повторювати собі, що це важливо, чому це важливо, і знаходити, можливо, нові інструменти, які в нинішньому актуальному для вас світі будуть працювати краще. Я дуже вдячний своєму життю, що воно навчило мене цим урокам, і я їх можу зараз передавати вам. Звісно, для максимальних результатів просто подивитися відео недостатньо, потрібно з цим працювати, розбирати ваше життя, дивитися, де і як ви можете його покращити, імплементувати які системи. З цим я працюю індивідуально там або групами, як я і сказав. Але хочеться, щоб ви не відкладали себе і своє життя на потім. Незважаючи на те, що відбувається в житті, ваше життя відбувається, допоки ви живі. Що б не відбувалося, які б чинники не відбувалися, ви завжди можете створити трошечки краще. Настільки, наскільки можете, настільки, наскільки зовнішні можливості вам дозволяють це зробити, але ви завжди можете зробити своє життя краще. Якщо ви можете зараз дивитися це відео, ви вже знаходитеся в тому відсотку людей, який може покращувати своє життя. Не нехтуйте цими можливостями, користуйтеся і дивіться ось це відео наступним, воно дозволить вам краще зрозуміти ваше життя і навчитися ним користуватися краще. Дякую вам і до зустрічі!